Як навчати школярів повазі до християнських цінностей, аналізували учасники методичного заходу для вчителів шкіл, заснованих адвентистами західного регіону. Триденна зустріч відбулася у чернівецькій школі «Соломон».
Ми від самого початку, від відкриття нашого навчального закладу, ми проводимо інтеграцію християнства в навчально-виховний процес. Дітям дуже цікаво, вони задають питання, вони розуміють, що добро, що зло, що можна, що не можна. Вони проявляють це в своїй поведінці.
Ми в цьому закладі не вперше і бачимо суттєві переваги цього комплексу. І найперше це те, що діти мають безпосереднє живе спілкування, мають особливу побудову навчального процесу, де день починається ранковими зустрічами самих педагогів, а потім і дітей. Це вчить дітей спілкуватися, це вчить їх відчувати одне одного, це вчить їх до життя не десь за межами школи через 10 років, через 11 чи через 5, а діти вчаться жити тут уже в цьому закладі.
Гості вчителі відвідали відкриті уроки з читання, математики, англійської мови. Окрім цього, і практикували те, що засвоїли на методичних курсах.
Ми мали представлення двох методик інтеграції християнського світогляду в навчально-виховний процес. Тобто ми давали можливості вчителям побачити, як це діє на уроці. І саме сьогодні ми цим і займаємося, тому що вчителі готувалися і в незнайомих класах і з дітьми, яких бачать вперше, вони сьогодні проводять подібні уроки.
В якійсь мірі це історична подія, тому що це було перше засідання методичного об'єднання вчителів початкової школи саме західного регіону. Тут об'єднались викладачі з Вінниці, Львова, Тячева, Ужгорода і Чернівців. Зараз в Україні християни різних конфесій заснували 23 середні навчальні заклади, де працює близько 200 вчителів, які прагнуть, крім засвоєння навчальних предметів, прищепити учням християнські цінності. Наступне методичне об'єднання відбудеться за 2 тижні в місті Дніпро, і там зберуться вчителі із центральної та східної України для подібного навчання, практики та удосконалення. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.